Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Друзі, мабуть, немає такої родини, у якій би не готували вареників. Моя сім'я обожнює вареники і готує їх частенько, тому що маю рецепт, за яким просто і доступно приготувати вареники. Мінімум інгредієнтів, а вареників море. І навіть холодними ви будете їх з задоволенням їсти, тому що вони дуже смачні. Беремо п'ятсот мілілітрів теплого молока тридцять-сорок градусів. Додаємо п'ять ложок цукру. Тісто повинно бути солодким, від цього тісто тільки виграє, це один із секретів успіху ваших вареників. тридцять грамів живих дріжджів розводимо у теплому молоці. Від цього ж дріжджі дуже швидко запрацюють. Обов'язково додайте чайну ложку соди. Гасити її не потрібно. Саме дріжджі і сода не дають можливість тісту черствіти і будуть дуже-дуже м'які і пухкі. Муку просіяли, замісили тісто. Тісто повинно бути м'якеньким. Добре вимішуйте тісто, поверхню потрошку підпилюйте мукою і місіть, щоб воно не липло до рук. Коли ви замісили тісто, зробили круглий шар і залишайте його на столі на двадцять-тридцять хвилин. Обов'язково тісто накривайте серветкою чи плівкою, щоб воно не обвітрилося. У мене пройшло сорок хвилин і тісто вже готове до того, щоб ліпити вареники. Сьогодні вареники у мене будуть із сиром. Я сир роблю сама, він у мене сухенький, але можна будь-який сир взяти, але бажано, щоб він не був дуже вологий. До сиру я, крім цукру, нічого не додаю. Люблю вареники невеликі, тому що коли я буду готувати їх на пару, то вони, звичайно, збільшаться і можуть злипнутися уже на, у кастрюльці. Друзі, у мене є пароварка, у мене є мультиварка з пароваркою, але найкращі вареники виходять саме ось отак приготувавши, коли ви кастрюлю обв'язуєте і готуєте вареники таким чином на пару. Я не знаю чому, але саме такі вареники смачні, м'які. Скільки потрібно варити? Варити треба п'ять хвилин. Накриваєте вареники, ну, я накриваю ось такою мискою. п'ять хвилин пройшло, кладете наступну, наступні п'ять вареників, чи шість, чи скільки ви там можете їх покласти, але кладіть далеченько один від одного.
Потім, коли вареник уже готовий, пройшло п'ять хвилин, то я приготувала для цього розтоплене масло, можна олію.
Масло знімай.
Знімаю вареники, відразу їх кладу у масло або олію розтоплену. Обмакую і в каструльку. Обмакнула і в каструльку. Таким чином вареники не липнуть один до одного, і навіть коли вони холодні, то вони, їх можна спокійно брати і їсти. Ще один нюанс. Тіста дуже багато виходить. Іноді буває, що не вистачає начинки для таких вареників, тому його можна заморожувати. Від нього абсолютно нічого, з нього нічого не буде, розморожуєте і далі готуєте. Або ж можна зробити ось такі вергуни, якщо там небагато залишилося тіста і не варто його заморожувати, вони теж смачні, тому що тісто дуже смачне само собі. Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, сподобалося моє відео, моя розповідь про те, як я готую вареники, ставте лайки. Не забудьте підписатися на мій канал, нажати на дзвіночок, будемо готувати разом. Дякую вам усім за перегляд, мирного неба, гарного настрою і до зустрічі!